Ви жовтий, зелений, цей, фіолетовий, пікор та Сергій спушить рампу, попробуйте вбити одного чола, відійдіть. Ти сірий, ти, блядь, я путаю з іменами.
Окей.
Петрик, розбий двері, дай smoke main і просто живи, окей?
Угу.
Я з вулиці йду в main.
Одразу давай.
Ну давайте, хлопці, пробуємо.
Попробуйте вбити рампу і відійдіть.
Ми плюс рамп б'ємо.
Да.
Та-та, біжіть рампі, попробуйте вбити чола.
Нам smoke дали, ми не можемо вийти.
Дим віддала. Go back, go back, go back, go back, go
Все, назад,
Подивити, подивити.
back, go back, go back.
назад, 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 назад.
Я дав smoke main.
Main чел забіг, пікає main. Можете
Є флешка в main.
На
обратно в хат?
Перед будку, перед будку.
будці десь.
І на бут.
У мене буде флешка на вихід вам.
Вбив main.
Хорош, на будці десь був.
Треба флешку на вихід.
Пішла на flash.
Го.
У мене smoke, я не можу.
Я вийшов. 9.
9, да.
9 і Тетріс.
Сайт!
Тетріс вбив.
9, 9, 9. Без їбала 9.
Сайт, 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 сайт!
Без їбала 9.
Бив, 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 бив. Все, так.
Nice, nice. Я поставлю бомбу.
Все, last round.
Серега, можеш
Сайт рампа
Лобі контролю.
мікро ближче
була.
9 взяв,
поставити, будь ласка?
Обережно беретик.
9 взяв. Main обережно?
В нього має бути.
Я...
9.
9.
Беретик.
9.
Куда, блядь? Куда нахуй, блядь?
Nice! Let's go, man! Бля, Гатрич, їбать пістік цікавий, до речі.
Nice.
Тільки є єдиний нюанс, що на рампі можна пізділитися втрьох.
Та й завжди працює. Щоб ти поняв, Сергій, я ще можу з вулиці піти на дев'ятку, і ви вообще там вообще класно все буде.
<laughs> А, Форесту 36, їбать.
Ну.
А я казав! Sorry.
Йому на 40.
А ти зараз фокус, чуєте, там може бути buy.
Чуєте, а що ми даємо моліки там рампу, хат, чи ні?
Бля,
Чи
Я да, я дам, я.
Сіря, можеш мікро ближче зробити?
Я вулицю подивлюсь.
що, я далеко десь?
Ну, зараз нормально вже.
Та бути.
Я в хат даю молік.
Рамп є.
Горить!
Вбив одного.
Горить,
Там еко.
Я пікав.
горить хат.
Двері.
Двері відкрив, двері відкрив!
Не бачу більше.
Мінус двері.
Я ботку дивлю.
Ще двері справа.
Бив.
Хорош.
Рамп ще вбив.
Еко?
Бив.
Да.
Nice, хорош.
Пістики тільки були.
Мужики, дайте людину побачить в раунді, типу.
Окей.
Ви що, нахуй?
Да хуя хочеш, Сіруй, да хуя хочеш.
Бля, я вибачаюсь, реально биканув дарма.
Go, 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 стіночку, go, стіночку, go,
Попа, зробимо?
Яку?
Яку?
стіночку.
Яку?
Попа.
Стіночку, все, стіночку.
Давай дефолтно вниз, давай дефолтно вниз.
Окей.
Я даю дефолтну стіночку, Серега мені дропне smoke, прям в мене, почекай,
Нехай Саня тоді дефолт буде.
Я перший сам
постій тут.
Да, окей.
дам.
Я лобі один йду тоді.
Да.
Пішла дефолтна.
Що, ми пробігаємо?
І шифтиком проходимо.
Окей.
Reveal може бути.
Один main замочка, да.
Нас чел один байтить, заєбісь, Петрик, хорош. Все чітко, все чітко.
Я тут залишусь, потопаю.
А
Гаражик один.
Да,
гараж один, да.
Гараж.
гараж чел, він мене бачив.
Я в вінті, я вент забрав, вент забрав.
Все, го, я поняв.
Мужики, ви два длинні, я в короткий, напевно, піду.
Сингл не бачу, вент забрав.
Давай, ми підемо в двір.
Бля, є дим, є дим.
Да.
Дай дим, я
Я би через сингл зіграв, ні?
Ти сингл зіграй, окей.
розкину ако.
Так давай я молік вентиль дам, Гатрич.
Дев'ятка.
Давай, кидай, кидай, я йду сингл.
Готові грати, мужики?
Ні-ні, секунду.
Я двох на вулицю тримаю.
Почекай.
Вийшов, вбив, вбив, вбив.
Дам молік вентиль.
Давай, давай.
Дав ліву молік, дав праву дим вам. Може бути годинник, обережно годинник.
Дай ти бачу, дай чисто. Я вент заберу.
Не бачу.
Не бачу, не бачу, там чисто було.
Я ставлю на сингл.
Рампа є тип.
На сингл ставлю.
А може бути секрета, Саш?
Так.
Обережно правий дим хуйовий, може в нього вийти.
Я вент забрав, вент
Я даю молік праву. Я
Є рамп, є рамп, є рамп.
забрав.
даю лівую, дав лівую молік.
Мене reload?
Я секрет дивлюсь.
Повинні сейвити, якщо не дураки.
Даю флеш наліво.
Ти
Один
Сань, ти чуєш мене?
вінтах, да, Гатка?
ангар, чуєте? Ангар десь топає.
А, я він так.
На, не бачу поки.
Давай. Дай мені буст на дев'ятку, Сань.
Ну, типи, да, наче сейвлять.
Немає.
Да, будто би да, го в секрет, мужички.
Я тобі дам молік, цей, якщо я помру.
Го проб'єм в секрет.
Сань.
Я глибше, да, я з тобою. Го, короче, двох флеш їбало даю. Я нема, все, можна стопитись.
В гаражі, да?
Я вбив гараж одного.
Хорош, хорош.
Nice, nice, nice.
Можливо, ще один, можливо, ще один. Нема, нема.
Хорош.
Nice.
О, встиг, темку.
Калаш під калаш. Не забрали калаш, якщо що.
О, заебись, я ямочку взяв. Хорош, хлопці.
Дай мені М-ку, будь ласка, пікок.
Кайфуй.
Так, що в них там сейвили?
У них
Як ми кидаємо ще раз стінку.
Треба.
авік, до речі, може бути. А, ні.
Го ще раз так
Не
Я
же, го ще раз так же.
спішіть, бля.
дам смок тобі.
Ні?
Давайте.
Але
Можемо
Скинь, Серега.
просто.
спробувати, я би просто не спішив. Там три гани, плюс два роздропали, треба просто почекати їх.
Я дав дефолтну стінку, можете чекати.
Може бути під салом, типу.
Вбив будку.
Хорош. Це ти
Пушив.
Тип може бути під салом.
ган вбив.
Два ша, два ша. Лобі ще будуть
За червоним го не
Найс.
Найс,
пушити, Саня.
спішити.
мінус девайс.
Го назад, го назад.
Ще два.
Да. Гоу, гоу, гоу.
Го назад.
Саня, лобі обережно щас.
Чуєте, мужички, я хочу за мейном зіграти.
Угу.
Давай, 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 ти можеш залишитись, все кайф.
Давай, сплітанем.
Так, я хочу кольца, і щоб вони не забрали.
Так, я можу дати молік на будку і флешку право.
Один на вулиці з ганом.
Нормально буде.
Ходіть лобі, може двері бути упор. Хорош, ще двері
Мінус бутка.
Nice, я даю молік будку.
обережно.
Я дав флешку право.
Я на вийшов, не бачу.
Давай, давай.
Петя 0. Молік 9 дав.
Там один знизу має бути і один рамп.
Я ставлю, пацани, і мужики, і я.
Ставте, ставте.
Я лобі пішов забирати, я забрав лобі.
9 дивлюсь.
Мейн може бути, мужички.
Окей.
Так, лобі забрали.
Ангар не бачу.
Я думаю, в вінтах десь має.
О, бій,
А, main справа!
Мейн, мейн.
Один, один.
Він пробує.
Я 9 дивлюсь.
Ні, наче ні.
Last main, last main, nice.
Мейн ласт. Найс!
Ой, строго, папа!
Хорош.
Папаня, строго!
Андрей, ну, конечно, виграти хочемо. Ну, в нуль, не в нуль, та похуй як.
Хуйовий buy, хлопці, там.
Головне виграти.
Бля, типу, якщо грати на 100%, то go outside. І взагалі я би йшов без ніхуя.
Я знову в лобі.
Я би йшов без ніхуя.
Ідіть, ідіть, я знову лобі покидаю.
Ти хочеш за червоний пробігтися і пофайтитися?
Да, я хочу long distance на гарні гани.
Так давай тоді файт. Фаст.
Да.
Го з нами, го з нами.
Я дав двоповерховий smoke на main.
Я дав флешку під червоний,
Тобі смок. А.
Молік.
дали молік. І все, він під мейном. Гараж не бачу.
Не бачу, да.
Під синім не бачу, го в гараж заходити і сплітити. Давайте все, далі не поспішайте
Робіть, робіть.
Дивись ангар обережно.
просто. Давайте будете. Да.
Може секрет бути, Петро, обережно.
Угу. Ну так за.
Ну, один 100% в мейні мав бути. Він давав той молік, забігав в main.
Найс.
Nice.
Хорош. Що main?
Вони лобі, походу, запушили.
Може.
Мені
Під дев'ятки не бачу.
Тетрис не бачу.
немає, що це?
Я на 9 лізу.
Давай, давай, лізь, я рампу
Давай, лізь.
Я ще всього помру в дверях, guys.
прочекаю.
На боці, на боці.
Мабуть, окей.
Я живу.
А, рамп бачу одного.
Секрет, секрет, секрет.
Вбив його.
Мінус він.
На буці вбили?
Дев'ятки не бачу.
Я рамп бачу одного, рамп бачу одного.
На буці нема, упав кудись.
Вбив рамп.
Тетріс, Тетріс!
Го, го вниз, го вниз, го вниз, го вниз.
Двері забіг!
Блядь, чел в пленті на і один в дверях на.
Два, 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 два.
І двері, двері!
Двері, двері,
Я біжу
Двері last.
Разом,
двері,
вниз.
Двері лаз.
2 в 1.
підходь до мене.
Хаєшка є.
Ready? Давай, раз.
Давай, го, раз, два, три.
Баш.
Людям тут.
А де бомба?
Я впав.
Впасти, впасти, да.
Все, я ставлю.
Давай. Він міг відійти.
Smoke є молік.
Купа гранат у вас.
У мене є smoke, я там
Дай будку, дай будку.
Давай, давай.
будку дав.
Да.
У мене є flash, даю одну.
По Максиму пікни ліво.
Ні, у мене все норм.
Чуєш, папка? По Максиму. Nice, хорош, блядь!
Все, nice. Хорош.
Сюда, блядь.
Хорош, хорош, хорош.
Єбать, що, флешоний був?
Ай.
Ні, ні, ні.
Ні? Нормально. Хорош.
Вони щас
Подава.
Папаня, дай калаш.
будуть. От, вони будуть щас щось
Да, дякую.
Кому там?
Батя охуєнна гра для мене.
проти вулиці робити, го просто А зарашим.
Давай, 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 давай. Я двері виходжу.
А, зараз, го.
Да, я будку вибіжу, треба молік на будку і флешку на бажано.
Я дам на будку. Дам на будку і дам право флеш.
Або ні, давайте по респі. Я даю, я розбиваю двері. Дайте smoke main третя респа, може?
Я дам, я дам.
Я даю, я дам, я третя, я даю.
Окей, давай. Бля, я в двері з тобою.
Мені молік, я не можу вийти.
Фолт. Стінка, стінка, nice!
Дефолт мінус.
Nice.
Молік 9 дати.
Main ще вроде.
Smoke main обережно щас вийти може.
Рамп забрав вам.
Прям щас може вийти обережно.
Давайте. Я ставлю під дев'ятку.
9 дивлюсь.
Давай пробуй.
Давай, давай.
Під дев'ятку ставлю.
Опся, я йду
Main.
Main розбили?
мутитись. Я мучусь в 9. Ні, в рампі тип, в рампі тип.
Я smoke main дав.
Рамп. Я даю молік
Ramp main.
Да, під 9 де.
будку.
Під 9 де. Один main авік.
Ботка не буде, мужички. Main.
Двері контроль. О, 9 контролю.
Main один.
Тим хуєва під 9. Main можуть зіграти.
Main я хає дав.
Main розбили.
Даю flash.
9 грає! Вбили.
Мінус 9.
Nice.
І ще авік 9 буде.
4 пулі, Сань. Nice.
Nice.
Main last.
Авік клас, ні?
Main, ні, ні.
Біжить вулиця.
9.
9, 9, 9.
З'ябається гусь, гриби?
Граби?
Гриби був?
Зайву. Зайву.
Він за авіком, в ангар іде, за чорним десь.
Nice.
Nice, хорош.
Хорош, хорош, давай там. <clears throat> Молодці.
Ой.
Жорстко? Молодці, холодці, ёпта.
Мужики, а можна я постріляю, <laughs> будь ласка?
Ні-ні-ні, не можна, заборонено.
Ні, чого я бачу?
Якщо ти хочеш теж вбивати, даю.
<clears throat> Папаня, дай калаш. А дай авік, папаня, я відчуваю, що ще заб'ю.
Давай.
Ай.
Стінку треба якусь?
Дайте. <clears throat> Дайте буст мені на вулицю.
Можем діагональ попробувати дати, якщо хочете.
Діагональ? Давай я дам. Серега, підкинь smoke.
А хтось буст дасть, будь ласка.
Даю, даю, даю.
Де буст тобі дать? На этот?
Я б'ю двері, кидаю молік main.
Окей, я дам тобі щас.
В них хуйовий buy.
Діагональ дав.
Молік.
Main один зіграв.
Вулиця.
Де, за червоним?
За червоним, за червоним.
За червоним, за червоним.
Дам хає за червоний. Даю молі за червоний, Гатрич.
Я. Є. Упор, вбийте його, можете?
Серега, давай.
Я молік дав упор.
Main, ган, МК, МК main, МК main.
Nice, блядь.
Мінус за червоним.
Nice, хорош.
Я втік, братан, я low.
МК main, хлопці.
Що кажеш?
Хуйня.
МК в мейні.
Обережно радіо, прикор.
Вулиця пушить, вулиця пушить. Я взяв, я взяв.
За другим ментом вбив,
Окей.
Nice.
ще може був main, не впевнений.
А, три, що на приконтроль поки. Бачиш, бачиш.
Сайт, nice.
Пленті на вбив.
Рампа щас, рампа!
Рампа і вулиця був Deagle.
Рампу запушив, чел.
Я вийшов, я вийшов.
В лобі у нас один.
Да, вірю.
І вулиця Deagle був, bro.
Main,
Бачиш його?
Давай, Сергій, твій шанс.
main МК, 50-й. Стоїть далі, справа в мейні.
Що, мейнемка і радіо?
Він пішов під 9, під 9 побіг.
Да, чел з радіо з'їбався. А, ні.
Мінус радіо.
Last 50 хп main був.
Last 9, правильно?
Да, під вікно, вікно, 9 лізе, 9 лізе.
Вікно розбив. Під 9, під 9, bro. Я щас заберу.
Можеш вниз?
Я вниз лівну, бро.
Давай, давай.
Я поставлю тобі під короткий за плантом, поняв?
Да-да-да, я до тебе йду.
Радіо, може бути ВДЛка скоро, чел.
Да, окей.
Да, видалка вже в тебе може бути, bro.
Ви два червоних, якщо що.
Є смоки.
Я йду в аква.
Є права виделка.
Да, виделка, виделка.
Окей.
Я живу, братан.
Молік, якщо що, в темно впав.
Він вийшов?
Я не знаю, можливо.
Вийшов.
Да,
Да,
Він пікає ліво,
вийшов.
вийшов, по лівій, по
чекай.
По
лівій, по лівій,
Я
лівій йде,
сірій.
відкрив.
Сергіс.
Він зліва упор вже, походу. Я не можу попасти!
Nice! Хорош!
Хорош, Серий лучший!
Nice! Triple kill from Sergei Zero Шпікудеру! Let's go! 3-2-2 статистика,
Легенда.
Да, блядь.
сука, засуджую нахуй!
<laughs>
Єбать.
Стінку якусь треба?
Так, це buy був.
Бля, у мене три шестерки, блядь, damage, йо.
Давайте дамо стінку ще раз, Саня, ту, що ти кидав.
Ту саму? Давай.
Да, я тобі скину смачок, тримай.
Весело туди.
Ага, дякую.
Обережно лобі кранч, будь ласка, обережно лобі push.
Дай ближній смок, сірий. Сірий, дай мені смок. Дай в руки, дай в лапи. Ага.
Дав діагональ.
Один на хату впав, дим рамп віддали інста.
Не бачу.
Авік, авік за чорним.
Там авік у них.
Авік вулиця, да? Окей.
Рампа щось відкинув, чел, чи ні?
Да, дим, дим, дим інста відкинув, в нього я моліка, напевно, нема.
Може, контактом рампу якусь зробимо? Вони робили цього.
Да, можемо.
З дев'ятки дав дим в двері.
Дим ревільнувся.
Да.
Де авік був?
Авік був.
За чорним, за чорним був.
Да.
Я не бачу.
Під дві.
Може бути під дев'ятку авік.
Бля, він нас, да, він нас під дев'ятку може бути.
Я на XC.
Не пікає, я вийшов.
Я молі даю.
Почекай. Бач.
Sorry, sorry, да, ми контактом.
Бив.
Nice!
Nice. Можна вниз
Треба
Го вниз, да, я
фастом
низ, швиденько.
дав другий молік, го вниз. Акву треба зайняти.
Займіть double, да.
Я йду.
дочекать все.
Під double будеш ставити, Сірий, під double.
Україну не чекала.
Окей.
Сінгл за...
Сингл чел і double.
Double, double, double!
Короткий, короткий!
Да. Double.
Ліво.
Два типа, double.
Я з тобою, Пікор.
Флаш, я то хая.
Давай пиздиться.
Ну,
Я
Я ставлю короткий один.
якщо пікають.
Є моліки.
по тобі зіграю.
Сірена, хочеш відкрити і самі запікаємо їх?
Можу, можу. Раз, два, три.
О, давай. Вони відійшли.
Два сингл, два сингл.
Два, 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 два.
Пікається вроді. Два. Іще! Два!
Один в один.
5-0,
Бомба під тебе,
Ластавік,
там сингл
бро.
ластавік, ластавік.
виходив.
Під тебе бомба.
Не повинно бути.
Думаю, до талого дефає, насправді.
Не повинно бути.
Бля, да ну нахуй, Сашко! Nice! Це нарізка в ТікТок!
Ай-яй-яй.
Єба! Это голова, конечно.
Найкращий, блядь. Лишай собі, я не хочу цю хуйню грати.
Ай. Хорош, Санечок, жорстко. Холоднокровно, головне, їбать.
Ну, дуже, дуже.
Жорстко, жорстко. Саньку би FaZe Clan, блядь, а то Рейн вже не вивозить.
<laughs> Стінку вам треба якусь?
Хорош, Сань.
Давайте прийдемо вниз на шифтах, як ми перший раунд. Під
Давай, давай, давай,
Давай, давай, давай.
звичайно, Саньок, кидай, звичайно.
я перший дам, перший дам.
Сірий, сірий, гранату кинемо.
Добре, добре.
Я лобі знав.
Да-да-да.
<clears throat>
Дав. Так я з вами прийду, бо у мене бомба.
Молік дали на прохід.
На шифтах. Молік дали.
Молік дали, нічого.
Ага. Час наче є.
Вулиця ззаді!
Близько.
Чел у нас, да.
Близько.
Гараж, гараж, да.
Вулиця ззаді!
За червоним.
Ззаді!
Я підбираю.
Мейн за червоним.
Бля.
Main, main, 10 хп, 10 хп.
Го плюс го плюс го плюс, поки він не впав.
За червоним.
10 хп, main.
Саня, Саня, бомба, проходь.
Я вліпу.
Я з вами, все.
Я молі вентиль дам.
Я забрав він.
Я дав молі,
Yes.
Нас гатрі над вінтом, нас гатрі над вінтом.
братан, нам треба help.
Пішли в сингл вдвох.
Ready?
Часи не бачу.
Я дав молік ліву.
Да.
Сайт не бачу, я вийшов, не бачу ніде.
Я smoke даю право.
Да, став, давай.
Давай, дав молік знову ліво.
Дефолт ставлю.
Немає нікого в Україну.
Я відійшов в сингл.
Два лобі запушили.
Ліву виделку забрав.
Окей.
Рампа!
Вент обережно прямо щас.
Рампа. Один.
Ліву виделку дивлюсь.
Ти він забрав, да?
Да.
Іде рампа. Пікає. Два. По-моєму, два.
Ліва мінус.
Nice.
Дивлюсь далі.
Ліва ще.
Дивлюсь, дивлюсь.
Там походу всі,
Мінус.
Nice!
Nice.
там походу всі, там походу
Дивлюсь ще.
Права.
всі.
Я blind.
Там всі.
Ще ліва.
Забла ліво дивлюсь.
Права.
Ліва, мінус 50.
Права, мінус 50.
Да, обидва.
Я на бомбу граю.
Блять, не вбив.
Мало хп, бро.
Два, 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 лоу.
Друже, мені ж
Nice. Він
Він не вилка,
похую.
лаз червоний на рампі, на рампі.
вилка, бро, вилка.
Він зірвався, да, йому.
Да. Хорош.
Хорош, хорош, хорош.
<clears throat> Nice, nice.
Бля, будь ласка, го щас сядем 4 лобі, просто АФК і постоїмо. Вони запушать нас.
Давай.
Вони ще згорять з того, що ми просто АФКшимо, типу.
Давай.
Я по контролю вулицю.
За контроль. Мужики, 4 лобі, 4 лобі зараз треба зіграти.
4, так.
Скажіть, хто забере.
Ну, а я ось тут. Я ось тут буду.
Я забираю двері, я не розбиваю двері.
Я рампу, я в рампу, я в рампу.
Два рамп і один хат.
Давай, я теж під рампу піду.
Я хат. Я хат заберу.
Окей. Залізь на цю хуйнюшку і просто дивись хат їжі.
Да, плюс.
Я не б'ю двері.
А дропніть мені smoke хтось. Сергій, викинь свій.
Рампу дим віддав, тип.
Молік, молік, хат.
Упор двері! Вент! Чи що? Він горить? Вент упав.
Блять, він голі. Да, він ти.
Він low HP. Я бабу щас, ні?
Я упав. Рампу вбив
Nice.
Nice.
підпуш.
А ладно.
Я не спішу.
Обережно будка.
Вулицю
Го далі
Хорош.
вбив.
сидіти. Го далі сидіти.
Один вінті, го вийдем.
Там бая нема.
Того?
Бий двері.
Найс.
Гатрич, окей, я з тобою, бро.
Давай, давай.
Мінус.
Nice.
Йобана.
Вент не бачив.
Ну, рампа. Ні, рампа не може.
Сайта нема.
Може вулиця, вулиця.
Ні, ну може другим рамп піде.
Я вулицю вже вбивав.
Вент не бачив.
Беріть бомбу, йдіть на.
Да, ще може бути. По ідеї, тільки вулиця може бути.
Беру бомбу, йду на.
Або секрет, понятне діло.
Та, мені здається, що він вент падав, ні?
Молік 9 дав. А, під 9 бомба буде.
Право в мені може бути.
Да, ще чекну.
Нема?
Нема.
Хочеш флешку в main дам?
Го буст на 9.
Ні, Саня, в мене 30 хп.
Не хочеш?
А, ти мені це? Давай. Іду, іду.
Хочеш. Давай зі своїм, блядь.
Ти хочеш мене бустанути?
Ну за помаранчевим нема.
Да. Давай, давай.
Він на вулиці праворуч, десь під червоний.
Да. Да.
А, ні, ліворуч же.
Ліворуч під чорним.
Ну, Дігл, можете хуярити його.
Так.
Nice, хорош.
Хорош, хорош. Не називайте темну Україну, будь ласка.
Молодці.
Добре, вибачте.
Стінку якусь треба?
Me don't know. I'm ramp player.
Стінку?
А ви рамп не хочете запушити?
Там запушить?
Саня, дай стінку, давай
Бля, в
І все.
рамп.
нього, до речі, в рампі <laughs> хуй в роті і в руках ніхуя.
Ні, ну все, вже, давайте стінку, отмена по рампі пуш.
Саня, дав тобі smoke?
Окей.
Ні, чого, ми можемо.
Так що?
Просто переколювати, ну
Ладно, вже отмена, ладно.
Можна
коротше.
Я дав дефолтно.
go shift, go shift, go shift, go shift в рамп.
Двері.
Двері запушив упору, можливо.
Обережно двері.
Рампа, рампа близько.
Двері мінус.
Найс.
Рамп дим віддав.
Вроді рампа близько був. Я хає
Двері
Да, він
Ще
ще упор
дам ще.
дим віддав.
пушить, двері пушить.
двері заходить, пушить.
Дивлюсь двері. Забрав рамп. Ви там чот трьох.
Двері, двері, запушив, блядь! Пуши далі, nice.
Виб.
Nice.
Йобаний рот.
Я дивлюсь хату.
<coughs> Ой, sorry.
Обережно вулиця пуш.
Почекаємо просто.
Владік, засуджую нахуй ваше повідомлення, піздець.
Найс.
Стінку бив, смок даю.
Nice. Рамп, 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 рамп пікнув.
Бив рампу.
Nice.
Я виходжу.
Давайте пішли.
3 в 1.
Звук! Мені де, мені де, мені де.
Вулиця, вулиця, за маленьким.
Main, main, окей.
Мейн або 9, мейн або 9.
Да, за маленьким.
Ага.
Угу. Я 9 молік щас дам.
Давай.
Фулпаки.
Можеш ставити.
Мене теж є.
Блять, не дав, sorry. Дав молік.
Блять.
9 походу, чуєте? 9 походу.
Окей, ми контролем, став.
Ставте під main, фастом.
Та, ставте під мейн.
Ставлю під main fast, тільки там смока вже нема.
І main є ще один привільно.
Я дивлюсь мейн, я дивлюсь мейн.
А, ні, вже нема.
Да, похуй хочу.
Я в лобі повернусь.
Бережно 9 може вийти щось.
Да, він навіть повільно може зі спини бути, чуєте?
Да.
Саня забрав спину.
Все, заебись.
Мейн дивлюсь.
Сірий взяв 9, Гатрич main, да, офенгл.
Але він може зліва вийти, бля.
Бля, Серег, стань кудись в упор під plant, поняв, аж туди вліво під жовту ось цю.
Ну я
Ага.
Да-да-да, щоб тебе з мейна не в'їбали теоретично.
Я думаю, що він скоріш за все сейвить. Чи буде якусь, типа, ніндзю.
9.
Ага.
9 ноус. Ебать.
Авік.
Він спустився, він сейвить буде, це просто хайлайтер, плеєр 3400.
Пачка на main.
Нормально я погнав.
попав по ньому, під дев'яткою. Він би не встиг.
Хорош, хорош.
Го вулицю дими, 5 контакт рамп.
5.
5, 5?
5 контактом
Да,
Я думаю,
що?
просто одного.
5 так, бо вони мене будуть шукати в лобі. Да-да-да, давай, давай, давай.
Просто одного типа хуяром вниз займаємо дабл і дограємо.
Але чуєш, як. Може як.
Ти в нас хочеш, да, Серег, під... Ой, Максик, під звичайну?
Ах.
Да, то що ми кидали вже третій раз.
А може ви викинете всі свої смаки, і я дам дві стінки, типу, спочатку одну просто, а потім під другу пройдете.
Давай, давай.
Та ні, під першого пройдемо.
Ні, ми проїбемо весь таймінг, ми
Да?
Максик, я лобік
проїбемо весь таймінг.
Окей.
Я перший дим дам.
покидаю і зразу йду назад, чуєш?
Я перший дим даю на вулицю. І все.
А що ми робимо?
І...
Рамп.
Рампу контакт?
А, я подумав окей.
А, рамп? Я теж
Ні, рамп контакт,
Да, я теж
подумав.
рамп контакт.
думав, що ми вулицю.
Все, все.
Ну.
Все, все, окей.
О.
Main scout.
Рамп обережно push. Я готовий відкривати, Максик.
Давай.
3А, мені здається.
Я пікаю.
Nice.
Nice, його вниз, його вниз.
Авіка тут не повинно бути.
Його вниз.
Да, молік.
Ого, блядь.
Я smoke короткий, длинний займаємо.
Добре, давай.
Я в даблі вже.
Я на рампі залишився.
Я ставлю.
Максик, дай їм гранату просто, да.
Дав молік.
Я на корнер поставив, хлопці.
Дав хає.
Авік сингл.
Full focus, дограти.
Я на Україну став.
Максик, може не квапся, типу.
Да.
Не бачив сингл.
Чуєш, а давай стань сюди.
Давай
Ви бачили мене?
Рампа двоє.
антифлаш, я антифлаш став.
Да, давай, давай.
Два-два, ти буваєш?
Рампа двоє, чуєте?
Окей.
Да-да-да-да.
Ми длинний взяли.
Найс, найс.
Лучший, блядь, сингл авік був, сингл авік був.
Nice!
Дав молік сингл.
Я сингл дивлюсь. Можеш по
Давай.
Длинний.
мені пікнути фіолетовий папаня?
Да, конечно.
Я фул.
Близько пікну, два ще тебе. Два, два, два.
Одного бив.
Де ласт?
Дабл.
Дабл, дабл, дабл.
Я дивлюсь, дивлюсь.
Молік дав.
Ножки, ножки дивлюсь.
Хорош. Не, ну це потужно, хлопці, пиздец.
Бля, ну він до флешки пікнув, пішов вже нахуй.
Мужики, ебать вы сильные, куда я попал? Вы что, 4 КЛ всі топ-10 рангінгу, нахуй?
<laughs> Пиздец.
Бля, Саня лучший, нахуй.
Охуеть, бля.
А що, Монте Джуніор може нас підписати просто.
Саня тупо ебет людей.
Холодці Джуніор, блядь, Монте.
Go full focus, мужички, full
Ну це не грає щось.
Да.
Я full focus, full focus.
focus, нахуй. Дивіться, що стакнем, що стакнем?
Я би пікнув.
А
Я би Сірий
Рамп,
чи рампу?
пікнув би main, ні?
блядь.
А можна я рампу соло піду, хлопці?
А main?
У мене...
Я би пікнув main, ні? З тобою.
Можеш пікнуть мені? Давай, давай.
Хлопці, я соло в рампу, можна?
Я теж з тобою main тоді другим респом іду.
Ні, ти біжиш другим зі мною,
Давай, просто я просто пікаю, Сірий.
Я тобі заважати не буду, я буду типа
біжиш другим.
Ой, блядь.
Я сховаюсь, я сховаюсь, я сховаюсь, і ти
прикриваючим за тобою.
А, давай, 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 давай.
файдеш.
А будка раш, двоє.
Рам флеш.
Будка.
А, то наша.
Чотири лобі, чотири лобі.
Не вийшли, не вийшли, не вийшли.
Я залишився.
Не вийшло, так. Двері. Двері мінус.
Найс.
Двері ще один закрив.
Дим шили на радіо.
Будка.
Не фейкують. О, двері вийшов тут.
Роб, лобі, лобі.
Один двері.
Вони про Петрика не знають.
Бля, там чел 5 хп нахуй, я йому прошив мільйон хп.
Лучше. Лучше, да.
Ні-ні-ні, ти три рази попав тільки.
Рампа, рампа, взорвав його.
Да, радіо, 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 радіо.
Двері мінус 70 у нього.
Вниз.
Там підуть вниз.
Вийшли, рампу.
Ай-яй.
Ай, штанга.
Блядь, рампа.
Там один червоний сьогодні.
Один червоний тільки.
Фастом, фастом.
Та ладно, я затролю.
А, знаю.
Я думаю, це реально раш, я двері просто відкрию, в спину зайду. Бля, вони реально. Бля, пізда. Я би еко робив, ні?
Б.
Та, можемо, можемо.
Можемо.
І разом десь став по п'ятьом прям.
Да, го яко.
Я на вулиці їх уїбу.
А ми можемо сховатися. Саня буде бачити з Ревіком, а ми за чорним станемо.
Здорово, друзі, здорово.
Давайте.
Гоу.
АФК за чорним чи 2D, типу?
Да. Ну, типа, тут, тут, тут.
А можна отут бустанути, типка, ні?
Вони запушать Саню, і ми вб'ємо.
Ні, не треба, давай не будемо.
Як хочете.
Ні, без буста, без буста, без буста.
Да. І я думаю, на buy можна буде зробити.
Ще вулиця.
Перший.
Ще вулиця один.
О, звук, звук, звук. Чекаємо, чекаємо. Вони можуть піддать піти.
Ага.
Гра. В секрет. Два.
Ревік зет мій.
Два проходи.
Я готовий пікати. Я
Го.
Я пропікаю.
розпікаю, не бачу.
Вони
Го секрет за
На широко.
вниз прийшли, вниз прийшли.
ними, го за ними, го за ними.
Да, го-го-го. Я пропоную, якщо першу спинку бачимо, то брати на ніж.
Так, не
Ні,
На
вбиваємо, так.
вже не буде спини, вже не
ніж, на ніж, їби.
На ніж.
буде.
Да, він може чекати, як їбанат стоїть.
Окей.
В теорії.
Ну да, до речі.
Да, ось, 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 бомба. Ви, блядь, бомба в нас, бомба в нас.
І vent повинен бути, vent повинен бути.
Ні, ні, він чекав, сингл.
Ще сингл, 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 сингл.
Я б вбив сінгл, можем?
Він один в сінглі.
Да. Аква мінус.
Nice. 2-2, один сингл. І vent, vent другий.
Два, два, два vent, два vent.
Наверх.
Бля.
А я не встиг.
НТ, НТ.
НТ, НТ.
Не встиг.
НТ, НТ.
Угу.
Ну все, гоба, я ротацію. Погнали.
Все, я з тобою на А, Петрик, да?
Да, ти будку, я двері, да?
Да, давай.
Окей.
Так, а я main тоді. Не чуєте, може не бути нормального бая, бо ми багато вибили. Другі армори куп'ють, маю на увазі.
Слухай, я дам молік двері тоді, да?
Да, я в будку.
Я з дев'ятки. Хто там вулиця сіра, окей.
Двері розбили.
Не бачу. Окей, я на рамп, пацани.
Я двері даю дим.
Сірий, обережно, апоп щас.
Дав.
Так, пікорчик, я з тобою.
Я дав smoke. Є вулиця, вулиця.
Давай.
Окей, я пікаю вулицю.
Вулиця проходить.
Пікаю. Не бачу.
Він вже під секретом може бути.
Не бачу. Міг прийти.
Я
Не бачу.
Лобі один.
стянусь тоді в секрет.
За червоним, значить.
Або міг прийти.
Я в секрет контролю.
Є вулиця? Дали молі в секрет. Секрет не прийшли, значить.
Угу.
Якийсь smoke. Smoke ангар.
Авік low HP, авік low HP.
Два вулиця мінімум.
Двері може бути, да?
Вулиця. Один на скелі взагалі. На мейні.
Два, бля, два, один 50, один один low.
Я рамп віддаю, я рамп віддаю, я йду під 9.
Main один заходить. Сука, який таймінг.
Один 10 HP з авіком.
Окей.
І другий, оцей 50 був main.
Тільки почав іти туди.
Виходить сайт.
Можеш ліво їх вбити, папа.
Да, дим 9 дали.
О, блядь.
Він 10 HP.
Винти вожні. Право винти.
А, сайт зайняв повністю.
Угу.
Він тебе чекне, Сань, я думаю.
Угу.
Я буду ніндзю робити.
Він, напевно, бачив, Макс, що ти застрибнув.
Мені похуй.
Правильно.
Треба зробити вигляд, що ми сейвимо.
Я думаю, Макс як таки робить. Навіть буст може бути.
Воно ж, ну, блядь.
Ну зроби вигляд, що ти сейвиш, убіжи кудись.
Я вірю, що воно 9 бузис їбануть.
Ай. Ти не вибухнеш тут, Макс?
Я вибухнув, мені тільки КТ в ритуали, напевно.
А, може і не вибухнеш.
А, я понял. Nice try.
Бля!
НТ, Саня.
<laughs> Ну я двох вбив.
Братан, там 0,01 секунда!
Nice.
0-0-1, да, залишилось, прикинь.
0, 0, 1.
Кліп на, блядь, телеграм, це піздець.
Єбать, НТ, НТ, Саня.
Гойко.
Я outside піду з цим.
Давай, давай.
Давай, я хочу хаєшку Максик дати глибоко.
Можеш давати.
Мы тут, да?
Саня, чуєш, я можу флешку в будку дати хорошу, можеш 5-7 взяти.
Це Серега у нас опорник буде.
О, Серега, йди будку.
Давай, давай. Давай, давай.
Тільки обережно там, можеш чуть-чуть почекати буквально.
Ага.
І підходи, підходи, я на флешці. Я готовий?
Outside вбив, я
Хорош.
Даю флешку, да?
відійшов. Ще
Давай.
І ще один.
один outside, да.
Бум.
Ти з'їбався, да?
Де ми дали? Я під червоним.
Рампа, один, один рампа.
За червоним.
Нас
Вбив.
Найс!
Кала, скала, скала, скала!
Дивлюсь.
на скелі, що ну.
Вбив.
Лучше, нахуй. Один
Найс!
І ще за червоним!
лобі авік був.
Я понял.
Я обходжу його.
Я вбіг, я вбіг. Nice.
Найс!
Мінус.
Хорош. А
У вас лобі,
Бомба.
там був дропшер?
походу, був.
Ну, у вас пачка.
Last 3400 бустер, 3400 бустер у типів, обережно.
Last авік, last авік. Last. Авік last! Танкіст!
Танкіст? Бля, якщо танкіст, я ховаюсь нахуй. Я в ангар, щоб не прошив мене за танка, блядь.
Я радіо пуш.
Я в ангар, мужички, давайте, я пішов, бля.
А, він на рампі. Йде нарез, нарез іде.
Так, я буду різати,
4 в 1.
Понял, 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 понял.
походу, я буду різати, походу. Мені треба, Сірий, щоб ти якось смок дав вулицю прямо щас або молік.
Я на зверху.
Прямо щас, я заріжу його.
Щас, да.
Він на рофлі. GG.
Хорош! Жорстко.
Ну, це GG не назвеш.
Бля, ну я пісік затролив, sorry,
Я, конечно, мужики, ну вам треба пожорстче грати, я вам керю катки, блядь, давайте якось не той, блядь.
<laughs> Я пісік затролив, sorry, my bad.
Пиздец. Ой, мужички, ну впевненіше треба, впевненіше.
Тогда.